Так, я вас вітаю, маємо майже весну. Отож, називається ящик різних інструментів, різних речей. Буде огляд. Отож, маємо такий значить, пістоль з різьбою, який качає повітря. Тут на акумулятор. От. Тут підключається акумулятор. Всередину, воно штука ця працює. Називається Pratico 10 бар Air Compressor. Це повітряний компресор. Різьба тут, здається, 16 навіть гайка є. Ціна його всього-навсього 160 гривень. Він працює, кнопка працює. Вихід на акумулятор. Підключав, він працює. Гарантій дати не можу, пересилаю як є. Отож, ціну сказав. Пишіть коментарі, якщо потрібно буде купляти. Або пишіть на телеграм. Номер телефона 098 666 28 38. Пересилаю з Волинської області. Далі у нас йде редуктор. Редуктор вращається. Це редуктор з дрелі радянської. Вибивається на конус. Якщо у вас будуть питання, щоб придбати, пишіть. Так, можу заміряти вам посадочний матеріал або розмір корпусу. Дивіться, міряйте зі своїм. 84. Далі. Отвір максимальний. Внутрішній. 77. Діаметр підшипника 22. Діаметр шестерні 33,5. 34. Тут перегородка. От. Ось такий корпус. Зараз ще поміряю, скільки верх має. В довжину має 110 мм. Так. З ручкою 22. Трошки менше. 22. Цей має 48. Ціна 250. Крутиться. От, крутиться. Ціну сказав. Пересилка Укрпоштою. Далі фреза з латунною вставкою 160 на 20. Ціна 250.
Гостра фреза рапітова. Рахую кількість зубів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 зубів рапіта. Ще раз кажу, 160 на 20. Вот. Це є фреза по дереву. Ціна буде 250, я вже, здається, сказав. Отвір тут латунна вставка 32. Латунь тут 52. З тої сторони. Зараз скажу, скільки з тої сторони. 40 рівно. Довжина зуба 24. Все сказав, пересилаю. Фреза не бита, зуби всі цілі. Буде стругати дуже чудово. Так що така ситуація. Фреза нормальна. Так, далі у нас буде йти. Так, 8 пружин спіралі. З'єднані на вихід 3 штуки. Так, послідовно паралельно, напевно, будуть йти. Тому ця штука коштує у нас 120 гривень. Це спіраль нагрівного елемента. Дані елементи, напевно, керамічні, які не згорають. Ціну сказав, пересилаю. Які розміри? Розмір спіралі зараз скажу. 6. Ширина корпуса 6. Довжина 15 сантиметрів. Ціну сказав, все якісне пересилає. Тут я ще контакт зверху. Нагрівательний елемент. Можна примінити для сушки волосся. Напевно, воно і було. Далі. У нас є германський двигун SVF. 12 вольт. Працює. Ціна 280. Цей квадрат вращається, підключається. Вот контакт. Робочий німецький. Квадрат <clears throat> загартованого металу 8,5. 8,5. Діаметр мотора 42. Ціна, я вже сказав скільки.
Діаметр шестерні 16. Кількість зубів шестерні 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 12 вольт. Штука працює. Є таких дві, одна трошки слабша. Так. 12 пазів, 48 діаметрів. Мідна обмотка. Гайка ліва. Гайка, напевно, 5 чи 6. Ціна 100 гривень. Колектор. Куди можете примінити, перемотати, не знаю. Діаметр осі 8. Гайка ліва знаходиться тут. Вона є з бронзи. Зараз скажу, який діаметр. Діаметр гайки є 5. Вона є в пластику. Просто накручую ще раз. Ще можу сказати ширину металла, сталі, по сталі. Ширина 20. Колектор ширина 11. Тут 8. Тут 48. 12 пазів. Ціну сказав. Пересилаю. На експерименти ваші. Так. Мейра. Ціна 150. Два підшипника оська. 28 спиць. Спиці десь були. Ну, можу пошукати, але не знаю, чи є. Оригінал Мейра. Якісна, ну, барабанчик якісний. 28 спиць. 14 тут 14. Два підшипника. Ціну сказав, пересилаю Укрпоштою. Так, прижим фрезерного станка. Ну, якась така річ прижимна. Ціна 70 гривень. Розміри. Зараз скажу. Діаметр 26. Так, шестерня. Ціна 130 гривень. 64 довжина. 85. Ну, діаметр десь 65. Глибина проточки 23. Внутрішній діаметр 44,5. З іншої сторони діаметр шпонка 24, шпонка, ширина 6. Наружний діаметр, ще раз повторяю, 64. Ну, 65, мабуть, немає. Довжина 85. Ціну сказав. Щоб замовити таку шестерню, вам прийдеться викласти круглу суму. Ця ціна, ну, ціна металолому. Ціна дешева. Якщо потрібно, пишіть, перешлю. Скільки зубів? Якщо вже комусь прям горить знати, скільки зубів, зараз рахую. Так. Рахую, скільки зубів. Ставлю на паузу. Торжественно заявляю, що 20 зубів шестерня має. Ціну сказав, викидаю з ящика. Так, латунна трубка в трубці. Латунь трубка в трубці. Ціна 80 гривень. Ну, має окисли. 8, різьба 8. Кусочок різьби. Всередині отвір п'ятерка. Латунь 14. Вот, латунь, бачите, що блистить латунь. Яка довжина трубки? 14, 16. Меншої трубки довжина, не знаю точно. Все латунь. Ну, просто окисли має. Тут я трошки випуклость. Ціну сказав, пересилаю як латунь. Так, 1,1 друга трубна прохідна. Так, це є калібр. Напевно, що це сороковка. 1,1 друга трубна прохідна. Ціна 300 гривень. Якісна радянська железяка, завод ЧІС. Прохідна. 1,1 друга трубна різьба. Зараз скажу приблизно діаметр всередині, щоб вже точно знати. Всередині 45. Так, осталася у нас мелочь. Осталась така штука. Це є муфта. Муфта, яка стоїть 100 гривень. 34. Всередині, напевно, 20. 18. Шпонка є. Так. Діаметр 40. Ширина зуба 20. Два зуба. Висота зуба 10. Пересилаю Укрпоштою.
Далі два мітчика і плашка. Приблизно діаметр мітчиків, ну, значить, це 3 восьмі, конусні мітчики і плашка конусна, конусна 3 восьмих. Плашка конусна 3 восьмих, ціна 200 гривень, мітчики 120 гривень. Пересилаю, стан нормальний, робочий. В діаметрі, в міліметрах, зараз скажу. 17. В товстішому місці оцей. 17 мітчик. Ціни сказав. Це якби комплект. Далі у нас лишається ще така штучка. І така. Так, це 3 восьмих якийсь старенький. 3 восьмих трубних. Ціна 40 гривень. Це у нас є спеціальний. Ціна 200 гривень. 1 четверта конусний. Ціну сказав. Конусний 1 четверта. Зараз поміряю діаметр приблизно, скажу. Діаметр у цього 14. Ціну сказав, пересилаю. 3 восьмих 19 ниток. Ціна 140. Стан нормальний робочий. Різьба права. 3 восьмих 19 ниток. Ціну сказав. Пересилаю. Це конус 1 друга. Скільки ниток, не знаю. Сталь ХСС. Ціна 160. Діаметр зараз скажу, якщо поміряю. Діаметр його 21, крупні нитки. Різьба права. Ціна його 100, 160, здається, я сказав вже. Пересилаю Укрпоштою. На цьому все. Весь товар буде лежати в ящику. Якщо ви хочете зробити, щоб я вам переслав товар, ви повинні зробити скрін товару і написати мені в Телеграм. Телефон 098 666 28 38. Весь товар буде лежати в ящику для пересилки. Буде лежати приблизно місяць, може й два. До зустрічі на каналі. Чекаю ваших коментарів. Пересилка з Волинської області.